Ви дивитесь черговий випуск програми, яка знайомить з останніми новинами оборонного сектору України та світу.
Сьогодні дивіться таке. Армійська прописка бійців батальйону «Донбас», співпраця вітчизняних зброярів із натовцями, смерть за футбол від терористів Ісламської держави та презентація бойового російського робота-аватара.
Починаємо з українських військових новин. Міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак підписав наказ про реструктуризацію відомства, під час якої скоротять 199 посад. До 30 квітня 11 департаментів і управлінь реформують, 6 скоротять та сформують 3 нових підрозділи. Частина особового складу добровольчого батальйону «Донбас» підпорядкована Збройним силам України. У директиві від 17 січня йдеться про створення у складі війська 46-го окремого батальйону спецпризначення «Донбас Україна». Командиром затверджено колишнього начальника штабу підполковника В'ячеслава Власенка з позивним «Філін». Минулого тижня відремонтовано 227 одиниць озброєння та військової техніки. За період проведення антитерористичної операції на Донбасі ця цифра становить всього 19 тисяч. 94% робіт припадає саме на ремонтно-відновлювальні бригади військових частин. Волонтери розробили систему «Комбат» для планування, розвідки, координації на полі бою та коригування артилерії. Система має функцію свій-чужий. Захищений канал зв'язку дозволяє спостерігати за підлеглими групами, віддавати накази у реальному часі тощо. Днями до України прибула четверта партія гуманітарної допомоги від Австралії. Це балаклави, шарфи та взуття. Три попередні вантажі з зимовим спорядженням доправили в останній тиждень грудня. Загальна сума допомоги – понад 2,5 мільйона австралійських доларів.
На шостій колії.
Ми дозволили собі бути тут разом з людьми, надати всім настрій, натхнення. Розумієте, є різні думки, але коли ти робиш справу, і справа це конкретна і реальна, і я вважаю, що сьогодні це було на користь суспільству.
Любіть Україну, і у вербах вона, і в кожному серця ударі.
Оркестр прекрасный, дорогой, настоящий, дороже, может быть, и нет, лучше, может быть, и нет.
Ми зараз працювали на передньому краї, пройшли вздовж всієї передньої лінії від Тоненького, Водяного і до Опитного. І мушу сказати, що ситуація біля Донецького аеропорту залишається дуже важкою і напруженою. Фактично повністю знищений термінал. Але наші Збройні сили зміцнили свої позиції в районі населеного пункту Піски і нанесли ворогу дуже сильні удари, фактично знищивши серйозні комунікації, які дозволяли підводити бронетехніку фактично до самого летовища. Треба сказати, що ситуація стабілізована і на півдні, там, де була спроба прорвати нашу оборону в районі 31-го, 29-го блокпосту. В всякому разі, настрій у наших військових такий, що вони готові захищати і звільняти свою країну. А зараз разом з військовими, разом з керівництвом наших Збройних сил, Національної гвардії, інших силових структур ми відпрацьовуємо питання, як не тільки зміцнити нашу оборону, але і примусити наших ворогів припинити провокації, які, на превеликий жаль, постійно відбуваються.
14 червня терористи збили військово-транспортний літак Збройних сил України Іл-76, коли він заходив на посадку на аеродром у Луганську. На борту було 49 осіб, усі загинули. Це стало однією з найбільших трагедій в історії держави. Бойовики ЛНР взяли на себе відповідальність за теракт. Проте тодішній начальник штабу АТО, генерал-майор Віктор Назаров, опинився під слідством. Його звинуватили у службовій недбалості, але ніяких доказів провини за 2 місяці так і не знайшлось.
Моя позиція такова, що слідство має абсолютно неупереджено, користуючись тільки доказами, довести, хто є винним. Доказів нема. Їх нема. Є тільки одне припущення.
В ефірі одного з українських телеканалів з'явився сюжет, в якому оприлюднили дані результатів експертиз катастрофи, що є таємницею слідства. На думку Віктора Назарова, озвучити таку інформацію можна було тільки з подачі органів прокуратури.
Питання в контексті, чому це зробила сторона звинувачення. Чому вони цю інформацію винесли на канал. Ви ж не самі, мабуть, це зробили, чи ваші колеги. Знайшли цю інформацію і сказали, дайте нам її, бо ця інформація закрита в рамках досудового слідства.
Наразі ж генерал-майор Назаров продовжує виконувати обов'язки заступника начальника Генерального штабу.
15 січня більш термінового слідства відповідно до ПО.
Своєї провини у катастрофі він не вбачає, а на запитання, хто винен, відповідає однозначно.
Я вам доповідаю, винним є терористи, які знищили цей самоліт.
Стартує четверта хвиля мобілізації. Відповідний указ президента України днями ухвалила Верховна Рада. Відтепер військові комісаріати працюватимуть у посиленому режимі та з урахуванням попереднього досвіду.
Відповідні рішення на сьогоднішній день прийняті в Міністерстві оборони, доведені до виконавців і в структурах військових комісаріатів створені підрозділи, які суттєво посилюють роботу в цілому військкомату, а також взяли на себе дуже серйозний напрям роботи – це робота із місцевим населенням.
До війська братимуть тих, хто вже служив в армії або ж має військову спеціальність. Особливу увагу будуть звертати на психологічний стан. Не отримують повістки батьки трьох і більше дітей, особи, які доглядають немічного родича, аспіранти та студенти денної форми навчання, чоловіки, непридатні за станом здоров'я та старші 60 років.
Починаючи з сьогоднішнього дня до 27 числа, це проходження медичної комісії, оповіщення, прибуття військовозобов'язаних в військові комісаріати. А з 27 числа 5 діб ми подаємо до визначених організмів. Потреба громадян чоловічої статі, ті, які мають військово-облікову спеціальність, ті, які проходили військову службу в Збройних силах і в інших військових формуваннях. Тому молоді хлопці з 20 років і до 50 років, які мають військово-облікові спеціальності, проходили службу, ми всіх чекаємо в військкоматах.
Усю необхідну інформацію можна дізнатися у військкоматах, адреси та телефони яких розміщені на сайті Міністерства оборони України.
Під час так званого перемир'я терористи ДНР та ЛНР отримали кілька путінських гумконвоїв, нашпигованих зброєю. Нападники вже відкрито використовують російські танки Т-90 та тяжкі вогнеметні системи «Буратіно». Але за ці місяці українські військові теж нарощують силу. Військової техніки багато не буває, і вона вкрай потрібна ще вчора. За останній місяць Збройні сили України отримали понад 400 одиниць озброєння та військової техніки, а бюджет 2015 року навіть скептики сприйняли з оптимізмом.
Державним бюджетом України на 2015 рік передбачено 44,6 мільярда гривень. На розвиток озброєння 14 мільярдів гривень. Це практично виходить в 3,6 разів більше, ніж в минулому році.
Лише за останні 30 діб підприємства оборонно-промислового комплексу повідомили кілька приємних новин щодо створення військової техніки. Харків'яни відновили розробку гібрида бойової машини піхоти на базі танка Т-64. Також після урахування бойового застосування бронетранспортера БТР-4 на Донбасі та в Іраку в конструкцію машини та модуля внесли суттєві зміни. Миколаївці з 30 грудня почали виробництво бойової розвідувально-дозорної машини БРДМ-2ДІ «Хазар» з двигуном стандарту Євро-3. А вінничани віднедавна серійно виробляють для силовиків нові автопаливозаправники двох типів.
Україна має цікаві військові розробки і відтепер може звертатися безпосередньо до країн-членів НАТО зі своїми пропозиціями. Можливо, ближчим часом ваша держава увійде до глобальної інформаційної системи, де країни-партнери НАТО можуть пропонувати або робити запит на те чи інше озброєння.
За словами військового експерта Валентина Бадрака, завданням номер один для керівництва держави та українських зброярів є розвиток військово-технічного співробітництва. Зараз державний концерн «Укроборонпром» на 30% може забезпечити українську армію. Якщо запроваджувати спільні проекти, показник може зрости удвічі. І робота у цьому напрямку вже почалась. Наприкінці 2014 року підписано два протоколи з західними партнерами про відкриття спільних підприємств на території України.
Будут реализованы совместные проекты по оптическим системам, модернизации определенных видов общевойсковой техники, доведения до совершенно других стандартов. В Украине на сегодняшний день остро необходимы технологии по индивидуальной защите, да, военнослужащих. Это и бронежилеты, и каски. В том числе будут реализованы подобные проекты на предприятиях Укроборонпрома.
Українські силовики і не лише Збройні сили мають бути гідно оснащені, а кошти повинні надходити упродовж цього року. Експерти вважають, що курувати оборонне замовлення має посадовець рівня віце-прем'єр-міністра.
Вище, ніж керівник Укроборонпрому, наприклад, вище, ніж керівник, чим генеральний директор космічного агентства, вище, ніж міністр оборони і так далі.
Бо інакше тут будуть просто перекоси і будуть рішення, за які потім буде соромно.
Україна матиме сильну армію, якщо видатки на оснащення становитимуть не менше 700 мільйонів доларів на рік. І без закупівлі іноземних зразків озброєння та військової техніки нам не обійтись, адже створення вітчизняних аналогів часто густо коштує дорожче.
В умовах війни свою роботу переорієнтували багато підприємств. Почали випускати бронежилети, каски та спорядження для бійців. Конкуренція зростає, тож оборонне відомство співпрацюватиме лише з тими виробниками, чия продукція відповідає усім вимогам та стандартам.
Ця сьогоднішня зустріч для того, щоб поговорити з вами над новими стандартами, новими нормами, можливостями, над якістю тканини, над новим видом форми і літньої, і зимової. Ті стандарти і норми речового забезпечення, які не переглядались 10 років, ми зможемо швидко напрацювати, впровадити і вже забезпечувати військо по новим більш якісним стандартам.
Безпосередньо з виробниками буде взаємодіяти робоча група, нещодавно створена у Міністерстві оборони. Вона вже займається дослідженням і маркетингом потреб армії.
По контрактам, які будуть здійснюватись для Збройних сил, ми докладатимемо всіх зусиль, щоб вони були вчасно оплачені, але і будемо вимагати від вас гарної якості, вчасного постачання і так далі. І щоб ті воїни, які сьогодні захищають нашу незалежність, були впевнені в тому, що вони отримують надійну підтримку в тилу.
На цій зустрічі підприємці продемонстрували продукцію, яка пройшла випробування на сході нашої країни.
Ну, вот то, что мы имеем сейчас, вот здесь вот уже с кевларовым баллистическим пакетом, с защищенными боками, значит, со всеми нюансами. При этом горловая защита, паховая защита, боковые карманы цепляются на моли, на липучки, все это снимается при желании, и он остается в простейшем варианте.
Такий бронежилет, залежно від комплектації, коштує від 1,5 до 6 тисяч гривень і важить більше 10 кілограмів. Крім того, фірма Віктора розробляє і інше спорядження для наших бійців. Наприклад, дослідний зразок розвантажувального жилета за 8 місяців змінювався 7 разів. Адже виробник намагався врахувати специфіку завдань для солдата зокрема та підрозділу в цілому.
В нашем варианте сюда встает 30-патронный либо 45-патронных автомата Калашникова два штуки по высоте и по ширине помещается. Ну, либо, соответственно, два СВДшных, они короткие, по ширине тоже встают. То есть для основных видов нашего вооружения, то есть вот эти подсумки, то есть, грубо говоря, человек способен в этой разгрузке нести 6 рожков, соответственно, 4 гранаты, Ну, там сумка, аптечка или что там.
А один із заводів Київщини відтепер шиє матраси та подушки і для військових.
Вот это первый вариант у меня были. Тут, в принципе, сама основа, внутри которой находится, не водопроницаемая корочка, глянец, а где человек спит, там поролон. А это полностью чехол сделан из ткани, которая водонепроницаемая.
Усю інформацію щодо проведення тендерів на право забезпечення нашої армії можна буде знайти на сайті Міністерства оборони України. Участь у тендерах зможуть взяти як великі, так і маленькі компанії. Головна вимога – якісне та вчасне виконання замовлень.
Під дахом спортзалу зібралися професійні інструктори рукопашного бою та переможці чемпіонатів Європи з бойових мистецтв. Саме вони володіють унікальними техніками та прийомами, тож передаватимуть досвід силовим підрозділам України, аби ті дали потужну відсіч російським окупантам. Провідні експерти та інструктори об'єднали зусилля, щоб готувати військових до ближнього бою. Така можливість була надана представникам Міноборони та усіх силових відомств під час міжвідомчого семінару.
Это люди, которые в 90-е годы занимались подготовкой именно сотрудников подразделений различных, вот, в том числе и с автоматами, с пистолетами, с холодным оружием, палкой, подручными средствами.
Прийоми ведення бою принципово відрізняються від звичної підготовки солдата. Техніка виконання зовсім інша, більш ефективна і жорстка.
Бойові дії, які зараз проходять на Востокі, ставлять перед нами завдання навчити людей вбивати.
Тут навчають знешкоджувати ворога з одного удару, адже вести рукопашний бій на війні дуже ризиковано, тож вправи відпрацьовують з ювелірною точністю. Інструктори неохоче спілкуються на камеру та не називають прізвищ, але свою роботу знають досконало. Отримані під час тренінгу знання керівники будуть передавати у своїх підрозділах та навчальних центрах. В першу чергу готуватимуть мобілізованих.
Почалась четверта волна мобілізації. І саме, щоб підготувати відмобілізованих військовослужбовців, стало питання фізичної готовності їх. Основою фізичної підготовки і морально-психологічної підготовки ми вважаємо це рукопашний бій.
Не менш важлива і психологічна готовність до бою, тож застарілі методичні посібники, навчальні фільми та інструкції будуть вдосконалені. Затримки лише через бюрократичні перепони, але над їх усуненням вже працюють.
Цей процес розпочався, але перед тим, щоб втілити в життя все краще і вітчизняне, і те, що напрацьовано за кордоном, нам потрібно також внести поправки і до законодавства України. З цією метою Ми направили до Міністерства молоді і спорту свої пропозиції.
Перш за все, зміни торкнуться матеріального забезпечення. Уже налагоджена співпраця з цивільними спорткомплексами, базами підготовки і Федерацією рукопашного бою України. Максимально врахований і досвід учасників АТО.
Хочемо все оптимізувати, вибрати самі легші, самі стопроцентні, самі якісні прийоми, щоб їх бійці могли в будь-якому стані їх виконати.
Тренуються бійці в умовах, наближених до бойових, у повному спорядженні та зі зброєю. Також удосконалюють навички із конвоювання та обшуку полонених. За результатами цього семінару будуть сформовані мобільні тренувальні групи, які навчатимуть мобілізованих, як вижити у складних умовах.
Після нападу на редакцію сатиричного журналу «Шарлі Ебдо» у Парижі антитерористична операція зайняла 3 дні. Деякі заходи тривають і досі. Діями силовиків керує координаційна група по боротьбі з тероризмом, створена ще 8 жовтня 1984 року. Які спецпідрозділи входять до мережі антитерору Франції, дивіться далі. Елітна антитерористична група втручання французької жандармерії є підрозділом Збройних сил. Її завдання – антитерористична діяльність, знешкодження злочинців, звільнення заручників та придушення бунтів у тюрмах. Поштовхом до створення GIGN 1 березня 1974 року став теракт на Мюнхенській олімпіаді. Спочатку до підрозділу входило 15 бійців, зараз кілька сотень. Серед гучних операцій групи – порятунок мечеті Аль-Харам у Мецці 1979 року та звільнення 229 пасажирів літака у Марселі 1994-го. За 40 років супержандарми провели 700 операцій, в яких втратили лише 8 співробітників. Парашутний ескадрон швидкого реагування Національної жандармерії діє як самостійно, так і спільно з GIGN. Був створений 1 січня 1971 року для виконання завдань у складі 11-ї повітряно-десантної дивізії за межами Франції. Довгі роки EPIGN виконував завдання у Новій Каледонії та французькій частині Піренеїв, де діяла терористична організація ЕТА. З 1986 року ескадрон охороняє президента Франції та начальника Генштабу, а також іноземні делегації. Останнім часом посилена увага приділяється резонансним заходам антитерору та охороні французьких посольств у нестабільних країнах. У штаті підрозділу близько 150 бійців, але ваканти є, бо пройти відбір здатні одиниці. Дивізіон боротьби з тероризмом DNAT входить до складу Національної поліції Франції та працює за напрямом антитерору з 9 вересня 1986 року, займається виявленням незаконних збройних формувань та перекриттям фінансування таких організацій. Координує діяльність судової поліції у сфері локалізації та затримання осіб, які готуються здійснити теракт на території країни. До складу підрозділу входять два дослідницьких відділи, які спеціалізуються на боротьбі з міжнародним тероризмом та сепаратизмом.
RAID, окрім поліцейських та антитерористичних, виконує функції охорони перших осіб держави та послів Франції у кількох країнах. Також підрозділ забезпечує супроводження проблемних міжнародних авіарейсів та опікується заходами надзвичайного характеру. На бойове завдання у складі кожної штурмової групи висуваються снайпери, групи проникнення, кінологи, медики, переговорники, а також техніки для дистанційного отримання інформації, які використовують відеокамери на оптоволокні та мініатюрні безпілотники. Група втручання Національної поліції створена 1985 року одночасно з RAID за указом міністра внутрішніх справ Франції. Зараз діє 9 її підрозділів у містах Ліль, Страсбург, Леон, Ніцца, Марсель, Бордо, Рен, а також заморських регіонах Франції, Нова Каледонія та Реюньйон. Жорсткий відбір поліцейських, охочих стати кандидатами, відбувається раз на рік. Спочатку новачки проходять спеціальні курси первинної підготовки у RAID. Кожен боєць GIPN опановує основи штурмової, водолазної, вогневої підготовки, рукопашний бій та екстремальне водіння. Наостанок пропоную вам добірку військових новин планети. Військова коаліція вперше провела сухопутний бій з терористами Ісламської держави в Іраку. Бойовики застосували міномети й автоматичну зброю проти канадського контингенту та отримали відповідь від снайперів. Серед військових втрат немає. До речі, днями терористи халіфату розстріляли 13 підлітків за перегляд футбольного матчу Йорданія-Ірак. Під час зіткнення між шиїтськими повстанцями та урядовими військами у столиці Ємену армія втратила кілька танків Т-80БВ. 92 одиниці цієї модифікації після розпаду СРСР перейшли Білорусі, але її основний танк Т-72Б, тому 80-ки експортують. Експерти дослідницького ресурсу Global Firepower склали рейтинг найбільш потужних армій світу, проаналізувавши показники 106 країн. Перше місце посіли Сполучені Штати, друге – Росія, третє – Китай. Україна на 21-му місці, наші сусіди – Польща 18-та, Білорусь 52-га. Перший легкий винищувач «Теджас», що Індія розробляла 30 років, нарешті переданий Національним військово-повітряним силам. Робота над проектом коштувала 2 мільярди доларів. Всього Міноборони замовило 40 машин, якими замінять застарілі МіГ-21. Китайський флот має мінімум 4 атомних субмарини проекту 094 «Дзінь». Раніше через надзвичайну секретність було відомо лише про 3 зразки. Такий підводний човен здатний нести на собі 12 міжконтинентальних балістичних ракет дальністю 7,5 тисяч кілометрів. Днями співробітники Російського оборонного інституту «Точмаш» продемонстрували бойового робота «Аватара», який у перспективі матиме людські можливості. 5 пострілами з пістолета він уразив ціль на полігоні та зробив коло на квадроциклі.
Міністерство оборони просить не розповсюджувати в інтернеті інформацію про пересування українських військ на Сході. Від цього залежить життя наших захисників та жителів Донбасу. А на сьогодні це все. Побачимось за тиждень.
Мобілізація до Збройних сил. Зроби свій крок. Захисти Україну.